Всім привіт! Вітаю на своєму вишивальному рукодільному каналі Nitkaria. Звати мене Катя. І сьогодні я хочу записати відповіді на тег мої 10 фактів, <laughs> незвичних там фактів про мене. І вперше я почула відповіді на цей тег у Іринки на каналі Ірен Лі Стіч. Її слухала з таким відкритим ротом, тому що так вона цікаво розповідала про себе, такі дуже цікаві факти. А я собі думала, бо, а як же ж я буду, що я буду там про себе розповідати? Ну, якби, що там в мене такого може бути про мене цікавого? Якби все звичне таке, як у всіх. А автором цього тегу є Вікторія Кросстіч. Я потім зайшла до неї, послухала її відповіді і паралельно слухала, собі занотовувала, думаю, о, таке можна, ну, як би сказати, про таке. Тож вирішила сьогодні таке відео записати. Буде таке розмовне відео, будете слухати мене. Тому запрошую вас, беріть з собою вишивку. Хто не вишиває, просто робіть свої улюблені заняття і паралельно слухайте про мене, тому що мені особисто було цікаво послухати про інших вишивальниць. Тому, можливо, комусь буде цікаво послухати і про мене. Під час вишивки я буду вишивати свій китайський набір «Священний зв'язок». Вишивати буду, ну, тут просто одним кольором, так що можна буде вишивати одним кольором. І, ну що, починаємо. Отже, перший цікавий, як на мене, факт, який може описати мене те, що у мене є такий, ну, я із таким синдромом гетерохромії. Хто не знає, що це таке, це поєднання різних кольорів в очах. Тобто в мене очі різного кольору. Один блакитний, інший зелений. І я хочу сказати, що багато людей, хто зі мною, ну, якби дуже часто спілкується, спочатку, ну, на це не звертають увагу, а потім, якби, коли я там можу сказати, ну, я взагалі якби не пишаюся прямо цим, це як моє таке, знаєте, моя особливість. Але Ну, вони мені говорять: о, якби цікаво, <laughs> прикольно, ну, в такому плані. І я так думала, що я буду відповідати на запитання, і коли будуть, ну, такі факти, що в мене є фотографії, щоб вам краще було, ну, якби зрозуміло, щоб було побачити, то я буду вставляти під час відео, при монтажі повставляю вам фотографії. Отже, така особливість у мене є з цим кольором очей. Я хочу сказати, що в людей вона не дуже часто зустрічається, по-моєму, приблизно в 1% людей, більше в тварин, в птахів, ну а в людей так. От я така з такою особливістю. Так, ну, друге. Другий факт я написала про себе, що я із династії педагогів. Я в четвертому поколінні педагог. В мене тітка, вчитель молодших класів, бабуся. Вони всі йдуть по татовій лінії. Бабуся у мене, вона була в дитячому садочку вихователькою, потім вона стала завідуючою дитячого садка. І прабабуся по татовій лінії також була вчителем. Тому я також для себе обрала, і я пам'ятаю, що для мене це був, ну, я не бачила інших професій. Для мене це була професія, яку я точно хотіла вибрати і бути вчителем, тому що коли в початкових, пам'ятаю, класах я приходила в гості до бабусі, і тітка в мене тоді викладала в початкових класах, і я просто дуже захоплювалася, годинами могла сидіти і дивитися, як вона перевіряє зошити. І це для мене таке було як медитація. Я просто, це для мене, я кайфувала від цього процесу. І напевно, що я <laughs> саме оця перевірка зошитів для мене спонукала, що я от хочу бути вчителем. Я люблю дітей. В школі, ну, якби працювала, і діти мене люблять. Я вважаю, що вчитель має бути сучасним. Ну, я не хочу сказати, що там якось образити педагогів із великим стажем. Ні, просто що діти, вони люблять сучасність, коли йдеш в ногу з їхніми модними тенденціями, або там, ну, якось модний вчитель сучасний, він більш розуміє дітей, більш розуміє підлітків. І тому, ну, звичайно, в мене завжди була дистанція, вони розуміли, що я вчитель, але вони могли до мене підійти з різними питаннями, і вони знали, що я завжди, ну, вислухаю, пораджу і підтримаю, в чому би не було.
Отака моя династія, такий я <laughs> педагог. Так, третій. Третій я написала собі акваріум і равлики. Я обожнюю акваріуми. Рибки, акваріуми, цей догляд за ними. Ну, це в мене, я скільки себе пам'ятаю, в мене вони були акваріуми завжди. Я з дитинства пам'ятаю цих гупіків, потім вже ну, якби я вже як подорослішала, вже інші види, я дуже знаю багато про акваріум, багато читала, форуми дивилася, слухала різні відео ютуби. І, ну, як я тільки переїхала до чоловіка, ми зразу купили акваріум. Потім, ну, якийсь проміжок часу пройшов, ми його придбали більший вже на 150 літрів. І коли ми вже в Фінляндії приїхали, ну, орендувати власну квартиру, і в перший місяць ми також купили акваріум. Акваріум, рибки. То це для мене насолода. Я кайфую від цього процесу, від акваріуму. Я дуже люблю це все. Люблю ці рибки, як за ними спостерігати. І ще, ну, я люблю собак, звісно, котів так собі. Між котом і собакою я оберу собаку. І з таких, ну, яких би ще домашніх <laughs> улюбленців, да? У нас є лабрадор. Потім у мене вдома залишився кенар. Також я хотіла його. І в мене був час, коли в мене вдома жив равлик, ахатинка. Ой, я також просто обожнювала. Мені дуже подобаються ці ахатинки. Люблю їх. Хоча я знаю багато хто, ну так, не дуже <laughs> до таких тварин, а я обожнювала, мені дуже подобалося. От такий факт про мене. Далі, наступний. Ага, пірсинги. Значить, як сталося з пірсингом? У мене пробитий пуп. І як я його пробила, коли у нас був вручення атестатів і в університеті диплома, я пам'ятаю, як мама дала мені гроші, щоб я сходила до перукаря, зробила собі, ну, укладку. На ці гроші я просто пішла і пробила собі пупок.
Він, ну, якби в період вагітності це для мене було дуже, ну, я не знала, як. Мені не хотілося витягувати сережку. Я потім, пам'ятаю, всякі купляла різні силіконові сережки, щоб він не заріс, тому що він дуже, дуже-дуже швидко заростає. Ну, в принципі, з ним ходжу досі. Хоча після вагітності ще раз заново пробивала. І чоловік мені подарував золоту сережку для пірсингу у вигляді плейбойчика. Так, ще в мене пробиті також в лівому вусі, пробиті два пірсинга. І я пам'ятаю, коли навчалася, і наша декан на факультеті, вона <laughs> звернула увагу, хоча, ну, якби я ж там не така вже стара, да, але вона звернула увагу і каже, що діти, ну, такі, ну, якби помічають особливості вчителя. Дійсно, да, особливо молодші діти, вони відразу звертали на це увагу і з зацікавленістю могли там про це сказати. От це таке в мене такий пірсинг у мене. Так, наступне. Ой, наступний взагалі був цікавий факт. Я фарбуюсь білявкою, хоча я в дитинстві була, волосся було біле-біле, але з часом воно почало темніти, темніти, і, ну, зараз я вже, ну, фарбуюся. І був такий час, що це був, напевно, 21 рік, літо. Ми збиралися поїхати в Лазурне, в комплекс відпочити. Я, ну, звичайно, перед цим я пофарбувалася, така гарна, поїхати на море. І я пам'ятаю, в перший день пішли ми відпочивати до басейну. І от під час купання я звернула увагу, що моє волосся починає зеленіти. І воно, ну, якби за кожним разом ставало все зеленіше, зеленіше, зеленіше. І у мене, щоб ви розуміли, воно було повністю зелене. Я вставлю фотографію, я була як та русалка. <laughs> Залізла в басейн біла, а вилізла звідти зелена. Я розумію, що, ну, якби я спочатку це так для мене було, боже, що ж це далі, бо у мене волосся, ну, таке довгеньке, нижче плечей. І я розумію, що скоро вересень, в мене, ну, починається ж робота, школа. І я оце зеленим волоссям, ну, представте собі.
Ну, але це було не саме найстрашніше. Потім він мені вже сподобався, той колір, я вже якось і звикла. Пам'ятаю, як в школу почалося, ну, навчання, <laughs> діти взагалі так цікаво було, вони запитували мене, що це, як це, ну, модно, там, це для того, щоб... Та ні, говорю, що це не для того, щоб бути модним, це так і так сталося. Але найстрашніше було те, що воно почало відпадати. І в мене прям воно випадало, випадало, випадало. Оце оскільки був зелений колір, постільки він і відпадав. І потім я просто вже не витримала, обрізала його і все. Це таке було в мене, да. Оце така реакція була, напевно, на окислювачі, а там, звичайно, в басейні хлорка і таке інше. І от така відбулася реакція. І от я така з білявки стала зеленою. Так, наступне. Наступне. Так. Я, наприклад, ніколи там не хотіла, ну, як знаєте, багато хто мріє побувати в Парижі, побачити там Ейфелеву вежу, або там полетіти в Єгипет, побачити піраміди. Ну, я не маю нічого проти цього, це також прикольно, але я люблю єгипетську тематику, особливо от, ой, ланарти мені так подобається, Тутанхамон, Клеопатра. А я мріяла про Індію. Да, мені так, ну, я взагалі, я дуже обожнюю індійські фільми, я обожнюю жіночі оці наряди. Дуже мені подобається, як вони, ці жінки в сарі одягнені, як в них на руках оце малюють, оце мехенді. Ну, да, це для мене взагалі дуже класно. Я знаю, що тут ти можеш в Індії на одній вулиці побачити і убогість, і, ну, якби там палац, да. Але, ну, багато фактів є таких, що, наприклад, там дивишся там навколо світу, або там ще якісь відеоролики, і дивишся і думаєш, да, ну що тут може тобі подобається? А от мені подобається, мені взагалі, я дуже б мріяла побувати в Індії, погуляти, подивитися, відчути, ну, цю атмосферу, надихнутися. Ну, не знаю, ну, я знаю, що мені б сподобалося. Так, оце я таки написала собі факт про Індію. А ще я люблю колекціонувати ці вкладки від кіндер-сюрпризів. У мене діти колекціонують іграшки, а мама колекціонує вкладки. Раніше я збирала календарики, Ну, але зараз вже не збираю їх. І думала, коли ось тут в Фінляндії були, ну, в різних таких секонд-хендах, у них в Фінляндії вони називаються кірпісами, і багато чого є, є такі раритетні прям. Ми були в такому одному дуже цікавий такий магазин, там взагалі просто можна, напевно, днями ходити і видивлятися. Але календариків не було. Листівки таке в них збирається, є, прям хтось, ну, привіз, віддав там чи ще щось. А от календариків ні. Ну, але я в свій час їх збирала. А зараз збираю ці вкладиші, ну, вкладки від Kinder Surprise. Ну, таке. Так, далі. Наступний сьомий факт. Я написала собі комп'ютерні ігри. О, 2000, напевно, шостий рік у мене з'явився комп'ютер. І з того часу я граю в комп'ютерні ігри. Але в мене є свої комп'ютерні ігри, які для мене найулюбленіші. World of Warcraft я граю з 2006 року. Просто це для мене, я дуже люблю цю гру. Дуже багато в мене персонажів є на різних серверах. Це, напевно, моя топ-гра. На другому місці у мене Heroes of Might and Magic Third. Також вона дуже стара гра, але я періодично, коли мені хочеться, я можу сісти і пограти. Потім я менше, але в мене також в моєму списку є Grim Dawn, Stronghold, а зараз я проходжу Witcher, Відьмак. Є вже там третя частина, але я з першої почала. Ну, вона, ну, якби не так мене сильно захоплює, ну, але ж для різноманітності також граю. У мене може бути таке, що я, наприклад, вишиваю, вишиваю, потім мені набридає, і я можу переключитись, і можу просто грати в комп'ютерні ігри. Або, наприклад, не грати, а щось там плести з бісеру. Ну, зараз останнім часом тільки вишиваю. Рідко заходжу, щоб пограти. Так, наступний факт про мого чоловіка. У мене чоловік, він мій однокласник. Ми з ним навчалися з 1 по 11 клас. І ось уже в цьому році було 20 років, як ми разом. Ось такий факт. <laughs> Наступний дев'ятий факт. Я мрію про свою рукодільну кімнату, щоб це була окрема, де в мене будуть все моє рукодільне, все буде на своїх місцях, у мене будуть там висіти мої роботи. І це буде моє місце, ну, якби моє окреме, моя магістерня. А також хотіла б відкрити магазин, тому що в мене в моєму рідному населеному пункті у мене там немає рукодільного магазину. Ну, є таке там, що можна купити бісер, можна купити нитки висять, але ж там він не рукодільний, це так. Ну, я все в основному замовляла онлайн, із онлайн-магазинів. Тому я б, напевно, хотіла б таке, щоб в мене був свій магазин, де б я там просто б йшла б на роботу. Це моя була б <laughs> робота мрії. Так, рукодільна кімната і магазин сказала. Ну і останнє. Ну, напевно, це вже такий факт моєї особистості, те, що я бачу по собі, я знаю, що я недооцінюю свої можливості. Я можу, ну, я знаю, що я це зроблю, але в мене постійно буде внутрішній мій конфлікт про те, що я це можу, але от щось, а вдруг, а як, а що, і от виходить такий як дисонанс. Але я, як сказати, така людина, яка важко для мене змінювати звичний мій стиль життя. Ну, тобто, наприклад, є люди, які можуть там змінювати роботу, там те не зайшло, те не зайшло. Я ні, мені це потрібно все. Я люблю стабільність, я люблю, щоб в мене все йшло <laughs> як є і як має бути. А боюся змін. Ну, напевно, одна із змін була це ну, якби переїзд сюди. І я зрозуміла, що не так все страшно, як я собі думала. Зміни, вони потрібні, тому що якщо ти на одному зациклюєшся, це, ну, не приводить до якогось розвитку. Я, наприклад, не вишивала ніколи на рівномірки. Я хочу навчитися. Я думаю, що я спробую, мені це, ну, якби прийде, але от я боюся. А якщо не мені там не отримається, якщо щось піде не так, і я оце спорчу тканину, час і, ну, таке. Але я знаю, що настане час, і я все рівно до цього прийду. Я дуже така людина, яка Переживаю по різним ситуаціям. Наприклад, от навіть у нас тут жили в іншій квартирі, в іншому районі, а діти навчались в тих самих школах, і їм потрібно було добратися автобусами. І це я вже як знала, що це вже буде так, я можу не спати пару ночей, я це все буду, для мене це як, от, знаєте, як стрес великий, або, наприклад, мене чекає кудись поїздка, і я оце буду переживати, не спати, а воно по факту, ну, якби нічого такого, це може бути <laughs> взагалі, ну, в принципі, це таке. Ну, але я така, як є. От, наговорила вам всі свої 10 фактів, можливо, комусь буде цікаво. Мені цікаво так послухати про людей, тому що коли ти говориш тільки про одну вишивку, це одне, а коли ти ще й трішки говориш щось про себе із свого життя, то і слухаєш інші відповіді, то розумієш, що якби ми всі якби і однакові, але в той час ми всі різні. Тому, хто послухав, <laughs> дякую за увагу. Буду чекати ваших коментарів. Цікаво буде, що вам сподобалося, можливо, в когось щось схоже є, а можливо, напишете, що для вас було, ну, якби, в новизну. Планую, якщо, ну, якби сподобається такого плану відео, то планую ще повідповідати і записати відео на інші теги для, ну, напевно, більшого свого представлення про себе. Тож, чекаю на ваші фідбеки, на перегляди, запрошую і запрошую інших відповідати на такі цікаві теги. Дуже дякую Вікторії Кросстіч за такий тег, який вона створила. Мені сподобались її відповіді, Ірині відповіді сподобались. Ну і так я відповіла про себе. Тож дякую за увагу, до нових зустрічей!